А давайте разом з вами приготуємо найсмачніші деруни у вашому житті. Хрусткі, але водночас дуже ніжні всередині. Картоплю та цибулю чистимо і нарізаємо на невеликі шматочки. Все поміщаємо в блендер і збиваємо до однорідної консистенції. Ось така консистенція повинна вийти. Додаємо два яйця, трішки борошна та ваші улюблені спеції. В моєму випадку це сіль, перець, сушений чесничок та копчена паприка. Все ретельно перемішуємо, щоб не залишились комочки борошна, та обсмажуємо на кокосовій олії в моєму випадку. Ви можете використати будь-яке масло. Обсмажуємо до золотої скоринки. Тим часом нарізаємо цибульку на невеличкі шматочки і обсмажуємо. Нарізаємо грибочки та додаємо до цибульки. Нарізаємо куряче філе і додаємо в сковорідку. Все ретельно обсмажуємо. Потім додаємо жирні вершки або сметану та трішки борошна, щоб загустіло. Формуємо деруни, щедра ложка нашої підливки, декілька шматочків бринзи, це за бажанням, пармезан і як доповнення зелена цибулька. Ну все, всім смачного і біжіть на кухню готувати цю смакоту.